Зараз я хочу познайомити вас з тимчасово виконуючим обов'язки директора департаменту реагування на надзвичайні ситуації ДСНС України Михайлом Грибом. Пане Михайле, вітаємося з нашими глядачами національного марафону.
Доброго дня. Зараз станом на дану годину в місті Херсоні ми не спостерігаємо підвищення рівня води. Він залишається в межах 5,4 метра. За добу зниження десь на 23 сантиметри. В місті Херсоні наразі підтоплено 2110 житлових будинків на правому березі міста. Також по ситуації в Херсонській області залишається в межах підтоплення 34 населених пункти правого берега. Ну і лівий берег тимчасово окупований, також затоплено 14 населених пунктів.
Зараз, знаєте, основні цифри ми так домовилися з паном Михайлом назвати, а я б хотіла вам трошки буквально сказати про цей будинок. Це представник стилю модерн, і цей будинок представник цього стилю найяскравіший в Херсоні. Як би мені хотілося опинитися в Херсоні і показувати вам ці надзвичайні будівлі. Будинку більше 110 років, але ви бачите, що зараз вікон, замість вікон тут зараз ці дошки ДСПшні, і це те, на що перетворюють українські міста росіяни. Від нас, пане Михайло, очікували, що ми зараз будемо з вами в човні плисти, рятувати тварин. Ви сказали: "Таню, ні, стоїмо просто на вулиці серед дерев". Поясніть, будь ласка, нашим глядачам. Я постійно наголошую на тому, що вчора в Херсоні відбувся обстріл по сукупченню людей, по сукупченню волонтерів, але постійно акцентуватиму на цьому, тому що я знаю, що ви хочете бачити всю трагедію в розвороті, в ваших екранах, але коли трагедія на картинці, це одне на екрані, але коли трагедія поруч, це геть зовсім інше. Я права?
Саме так. Наразі безпекова складова у місті Херсоні, ну, можна сказати, дуже складна. Тому що в будь-який час може бути і артилерійський обстріл, і можуть і градами обстріляти. Тому вчора наші рятувальники під час проведення рятувальних робіт саме під такі обстріли і потрапили. Сьогодні лікуються в лікувальному закладі. Тому я не раджу і волонтерам, і людям, які прибувають в Херсон, знехтувати засобами безпеки. Тому що всього можна очікувати від ворога.
Але ж волонтери готові нехтувати засобами безпеки і власним життям і ризикувати заради того, щоб врятувати кошеня на даху, чи врятувати собачку, чи врятувати людину, пенсіонера, який на даху знаходиться. Тобто волонтери, ну, така вже їхня сутність. Зараз ви хочете сказати, що ДСНС впоралася з цією ситуацією і руки, і човни не потрібні?
Четверту добу тривають евакуаційні заходи і рятувальна операція. Залучено максимальна кількість човнів від ДСНС, від Національної поліції, волонтерів. Ми 2 доби працювали в такому режимі, і нами врятовано 588 людей, 25 дітей. Ситуація на контролі, ми патрулюємо, зараз працюємо по заявкам. Якщо брати спочатку цієї ситуації було близько 900 заявок, то наразі на ранок було 5-7 заявок. І сьогодні зранку ми врятували лише 25 людей. До речі, я хочу зазначити, що люди знаходяться, зараз складна ситуація, так званий район Острів. Він знаходиться в воді, весь мікрорайон, це житлові будинки 9-поверхові, 5-поверхові, рівень води – це перший поверх і вище. Люди знаходяться на поверхах 6, 7, 8. І, на жаль, вони не розуміють далі, недооцінюють ситуацію, не мають бажання повертатись сюди до Херсона. Поки є їх продукти, вони тримаються, очікують, що вода знижиться і так далі. Я хочу ще раз звернути до тих людей, які очікують на схід води. Да, вода зійде, але це буде тривалий час. Тому я ще раз рекомендую, ми тут тримаємо сили, засоби, заявки, і ми готові вас евакуювати, провести сюди, в Херсон.
Пане Михайле, ви впевнені, що вони зараз на шостому-сьомому поверхі дивляться національний марафон, чи у них ще є зв'язок зі своїми родичами, які їм скажуть «евакуюйтеся»? І як це відбувається, власне? Приїжджають ДСНСники, приїжджають волонтери, вони машуть їм руками і кажуть «їдьте, дайте нам води і їдьте». Чому їх неможливо умовити?
Десь так і відбувається. Ми на рятувальних човнах, у нас є мікрофони, громко засоби, ми їх сповіщуємо, ми спілкуємося з цими людьми. Вони нас бачать, і ми їх бачимо, спілкуємося. Але вони говорять, ми не потребуємо евакуації і будемо тут залишатись. Тобто умовляння наші і тих людей, органів влади, які до цих людей звертаються, на жаль, ну, не дієві для цих людей. Вони там є, ці люди, ну, ми по заявкам тримаємо заявки і готові їх врятувати. Достатньо зараз сил. Немає зараз на тих приватних будинках, на дахах домашніх тварин. Нікого немає, всіх вже врятували.
Давайте ще раз перелічимо райони Херсона безпосередньо, звідки максимально було вивезено тих, хто хотів, хто не хотів, але боровся за життя, я маю на увазі тварин, теж врятували. І я знаю, що у Херсона є такі ще дачні райони, це ніби між Херсоном і між Олешками. Але Олешки зараз окуповані. Окупанти не дають можливості людям рятуватися. Навіть готові волонтери відчайдухи декого забирати, не дають цього робити. Навіть, ну я не знаю, ви спростуєте, підтверджуєте інформацію, окупанти кажуть, платіть за тих людей гроші. Це вони називають суму за українців українцям, які прорвалися якимось дивом, ризикуючи власним життям, туди в бік Олешків.
Да, я підтверджу цю інформацію. На жаль, ну, немає можливості. ДСНС, ну, нас зразу обстріляють. Нам ну, немає сенсу туди. Волонтери нам доповідають, проходять, але проходять саме за такою схемою, як ви зараз і озвучили. Тому ситуація, зараз ми її контролюємо, нормальна ситуація. Ми готові, ми надаємо цю допомогу людям.
Михайло Гриб, ДСНС України з Херсона, був з вами з національним марафоном на прямому зв'язку.